В Олександрійській бібліотеці для дітей змагалися в робототехніці та програмуванні. Десять учасників робоклубів, що діють на базі бібліотек міста, зібралися, аби з'ясувати, чий робот буде кращим. Про захід та можливості розповіла Тетяна Троцюк.
Вчетверте, наша організація приймає участь в Європейському тижні кодування. Кожного року ми своїми подіями приймаємо участь в такому великому європейському, в європейській події. Сьогодні в нас проводить перша подія – це Кегельринг Mindstorm Е Ф три. Тобто ми сьогодні вчимо дітей програмувати на платформі Lego Mindstorm Е Ф три. Діти беруть участь в такої класній події, яка буде презентуватися на європейському рівні. Вони будуть спочатку складати роботів, а потім саме слово кегельрінг – це змагання роботів. Потім вони на такому великому колі будуть, ці роботи будуть програмувати так, щоб вони витиснули кеглі з цього кола. І от яка команда, яка дитина на більше справиться, швидше справиться з цією програмою, робот виконає всі дії, та команда і та дитина переможе.
Ми поспілкувалися з переможцем батлу роботів минулого року.
Я брав участь у подобних заходах, і мені дуже сподобалося. Я займав перше місце. Суперниками були такі ж діти, як я.
На змагання виділено три години. Вік учасників від десяти до тринадцяти років. Час минув швидко, а у фінал з найкращим часовим показником вийшли дівчата. Вони отримали сертифікати і подарунки. До речі, всі учасники не залишилися без призів від спонсорів проєкту Meet and Code.
Запрошуємо вас вже на наступну подію. Ті, хто бажають, це діти віком десять-чотирнадцять років. У нас проходить друга подія з двадцять четвертого по двадцять восьме жовтня. Це воркшоп, який складається з п'яти днів. Це буде ще цікавіша подія, тому що це вперше ми будемо використовувати платформу Arduino. І е, перші три дні діти онлайн будуть навчатися, знайомитися, що таке е, платформа Arduino. Тренери будуть розповідати їм, як працює, як програмувати за допомогою цієї платформи. Е, Далі вони будуть знайомитися е, з програмою Fusion триста шістдесят, це програма, за допомогою якої вони на три де принтері будуть друкувати основу світлофора, тому що проєкт називається «Світлофор». Діти будуть е, складати його і е, програмувати так, щоб він виконував свої функції, як у нас на перехрестях нашого міста. І в кінці четвертий, п'ятий день вони будуть складати цей світлофор, програмувати і отримують цей світлофор для себе в подарунок, отримують сертифікат учасника Європейського тижня кодування і також невеликий сувенір на, на згадку про цю подію. Я думаю, це буде цікаво, це буде цікаво і нам, тому що ми вперше платформу Arduino використовуємо, і наші тренери вже готуються, вже заздалегідь друкують основи для світлофора, щоб допомогти дітям. І це буде цікаво і корисно для наших маленьких олександрійців.
Реєстрація на захід на сторінці бібліотеки. Можна записатися і завітавши безпосередньо до закладу.